Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. І у мене така невеличка закупка в АТБ. Я їздила, по пару позицій хотіла купити і так купила. Їздила в основному за печивом і за нагетсами, але ще побачила, що є сосиски по акції. І так прийдемо, що я купила. Першим ділом я купила напій «Своя лінія». Він коштував, зараз подивлюся, 32 гривні 60 копійок. Взяла трішки до Пасхи готуюся. Фанта у мене вже є, і ось купила лимонад. Далі взяла нагетси, дві упаковки по 81 гривні 60 копійок, але в мене ще була знижка, бо я маю карту АТБ, тому вирішила взяти дві упаковки. Ну, в принципі, мої діти з'їдають її до наступної закупки. Ще взяла цукор, кілограм цукру взяла 26 гривень 50 копійок. Ще взяла цукрову пудру 13 гривень 20 копійок, ось таку. Хочу зробити лимонний кекс, не знаю, вийде в мене чи не вийде. Пісний, до речі. Далі, що взяла? Готовий сніданок Лайн. Він був по акції, тому вирішила взяти 375 грамів, 107 гривень 90 копійок. Взяли соняшникове насіння, ось таку пачку велику взяли, і воно коштує 48 гривень 90 копійок. Сосиски по акції були ось такі. Ну, у мене діти дуже їх полюбляють, дочка полюбляє і син, тому беру їх. 71 гривня 20 копійок. Крекер, класна ціна по акції. Ось такий взяла дві упаковки. Так, по 37 гривень 90 копійок. У мене ще була додаткова акція на нього. Батончики ось такі у мене дочка полюбляє.
Взяли декілька штук, 21 гривня 40 копійок. Печиво «Своя лінія», ось таке, 17 гривень 90 копійок. Дуже подорожчало таке печиво. І банани. Банани у нас коштують 67 гривень 95 копійок. Це така невеличка закупка була в АТБ, і майже 18 гривень у мене була знижка з картою АТБ. Але забула ще в АТБ взяти молоко, тому зайшли в Фору, взяла молоко 34, здається, гривні по акції і взяла авокадо. Хочу зробити салатик. Все, така невеличка закупка сьогодні. Ті акції будуть діяти тиждень, то за тиждень можна піти і докупити, що вам потрібно. І користуюсь я ось таким кисневим відбілювачем. Взагалі він мені завжди допомагає, і я їм, в принципі, задоволена. І хочу перевірити його на ось цих квітах. Ці тюльпани я брала на AliExpress, але я брала два види, ось такі білі і жовті. І я їх вставила в вазу разом, і білі тюльпани взяли ось цей жовтий колір від жовтих тюльпанів. Тому я хочу скористатися кисневим відбілювачем, щоб мої білі тюльпани стали білі. І заодно проведемо з вами експеримент. Ось так працює кисневий відбілювач. Замочила я тюльпани свої і робила ось такі рухи. І ще залишила на хвилин 15 в цьому розчині, щоб вони, знаєте, мали такий гарний білий колір. Але, на жаль, нічого в мене не вийшло. Ось показую результат. Мої білі тюльпани так і є жовтими, тому буду знати, що цей кисневий відбілювач з тюльпанами не справився. Сьогодні ще вирішила почистити свою посудомийну машину. Буду використовувати ось такий засіб. Тут є 250 мл. В принципі, все написано на ньому. Виробник рекомендує цей засіб використовувати кожні 3 місяці, але я його використовую раз у рік, а раз в 3 місяці використовую інші таблетки такі, теж від фірми SOMAT. Включаю на режим, де температурка трішки побільше, десь 60 градусів, і з цим засобом моя посудомийна машина буде чистою. А поки буде машина там собі працювати, я зайнялася кухнею, і це верх кухні. У мене, на жаль, кухня не до кінця зроблена, є такий проміжок, і тут збирається ось такий пил. Але я вирішила застилати ось такими газетками і показую, ось де була газетка, там пилу немає, а де її не клала, ось такий збирається пил. Може, спосіб такий і застарілий, але, в принципі, мені подобається. Ці газетки ніхто не бачить, це тільки я знаю, що вони там лежать. І вони мене дуже-дуже виручають. Ганчіркою прибираю пил, де він там був, і буду застеляти новими газетками.
Ще сьогодні буду мити варочну поверхню, буду використовувати ось такий засіб. Фірма «Бджілка», це наш український виробник. Дуже давно я вже не замовляла її. Це у мене залишилась остання пляшечка. Треба буде ще замовити. І буду використовувати ось такий скребок від фірми vileda. Якщо знайду я, як він виглядає в продажі, упаковка, обов'язково ставлю фото. І ще далі ви побачите, буду використовувати такий шкребок, ось я його показую. Він продається і з варочними поверхнями, і в магазинах техніки продається. Я, наприклад, свій купляла в магазині Foxtrot. І ще буду використовувати таку щіточку, далі ви побачите на відео. Вона дуже така класна, тому що вона заходить в будь-які щілинки. І ось, наприклад, вона заходить в щілинку, де з'єднання йде варочної поверхні і стільниці. Тому я її дуже-дуже полюбляю. Коли мию варочну поверхню, обов'язково мию плитку біля варочної поверхні, бо там є бризги, це нормально, жир потрапляє. І ось так з миючим засобом залишаю на хвилин 10, щоб засіб попрацював. Ще використовую щіточку, про яку я говорила, і можна буде змивати засіб, бо засіб вже попрацював. Використовую звичайну ганчірку, до речі, вона у мене теж від фірми vileda. Дуже класна, я її теж дуже-дуже полюбляю. Змиваю ганчіркою засіб з варочної поверхні, з плитки біля варочної поверхні, і в мене чистенько. Ще протираю сухим рушничком і показую результат. Я дуже задоволена результатом. Хоча моя варочна поверхня дуже старенька, але працює справно. І ось відкриваю посудомийку, засіб попрацював, посудомийна машина дійсно чиста, дуже мені подобається цей засіб і аромат дуже-дуже класний. Ганчіркою протираю всі резиночки в посудомийної машини, протираю корпус її, і моя посудомийка вже точно на всі 100% чиста. Ось показую результат, може так на відео, знаєте, непомітно, але я бачу, що результат дуже-дуже класний. Тепер буду готувати вечерю. На вечерю в нас буде картопля пюре та рибка. Це рибка сом обсмажена на пательні. Смажу її стандартним способом, спочатку з однієї сторони, потім з іншої. Складаю це все у лоточок, а потім, коли всю рибку обсмажила, вертаю її на пательню, додаю шматочок вершкового масла і так протушую ще хвилинку. Ось так я її смажила, вам показую кадри, а за кадром ось так смажила. Мене ця кришечка дуже виручає і кухня після неї дуже чистенька. Вечеря моя готова.
Після вечері захотіла щось приготувати смачненьке, солоденьке. Це повинен бути лимонний кекс пісний, але в мене лимона не було, тому я взяла апельсин. Всі продукти, які я використовувала, я залишу під цим відео, рецепт залишу, тому заходьте і дивіться. Цей рецепт я знайшла в Тіктоці. В принципі, всі рецепти, які я знаходила в Тіктоці, вони були смачні, тому і вирішила спробувати цей. Тільки у мене, я повторюсь, лимона не було, я використовувала апельсин. Але, думаю, тут нічого страшного, і з апельсином буде смачно. Рецепт дуже простий, треба все змішати. Я використовувала міксер, щоб краще цукор розчинився, а можна і не використовувати, можна і за допомогою лопатки все це змішати. В принципі, я ж кажу, нічого складного, треба все змішати, відправити у форму і випікати у духовці до готовності. Взагалі мені дуже подобаються такі ось прості і смачні рецепти. Замість молока такого пісного можна використати звичайне молоко і буде вже не пісний цей кекс. Тому вам рекомендую теж його зробити. Форму трішки смащую рослинною олією, хоча, в принципі, ця форма до неї нічого не пристає, але я вирішила, як кажуть, перестрахуватися. Викладаю тісто у форму. Мені трішки здалося, що тісто так трішки загусте. Ну, подивимось на результат пізніше. І так, кекс мій готовий. Випікала його при температурі 170 градусів десь хвилин 30-35, але ви дивіться по своїй духовці. Викладаю кекс ось так на дощечку і хай він трошки охолоджується, а тим часом я зроблю таку нам помазку, глазур, можна так сказати. Нам для цього потрібна цукрова пудра і сік лимону. А у мене лимона не було, я взяла сік апельсину. І треба все гарнесенько перемішати і намастити сам кекс. Дуже класно у мене помадка вийшла, і не густа, і не рідка. І знаєте, я так люблю трошки, щоб вона трішки так потекла. І аромат стояв на кухні дуже-дуже смачний. Вже так хотілося мені попити чаю з цим кексом. Заварюємо чай. Беру такий квітковий чай, дуже його полюбляю. Це, до речі, делюкс з АТБ я купляла. І відрізаю собі шматочок кекса. Трішки він так різався не дуже, тому що ще був не дуже такий, знаєте, охолоджений, ще трішки був тепленький, але так хотілося мені його спробувати, що я вже не витримала. Показую, який він всередині, пропечений дуже добре, і ось така смакота у мене вийшла. І на такій ароматній і смачній ноті я буду завершувати своє відео. Бажаю всім вам гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.